Порятунок історичного ексклюзиву, дівочої краси та навіть життів. У лютому черкасцям вдається досягнути справжніх людських висот. Про найприємніше «ВІККА-новини» готові розповісти у черговому ТОП-5. Катерина Ковбій продовжить.
Перебинтований та нерухомий. На цих кадрах дворічний Іванко. Той перекинув на себе каструлю з окропом та опинився на лікарняному ліжку зі страшними опіками.
Что там у дяди? Игрушка, вот бы тебе мне поколупаться, да? Разобрать, собрать.
Гроші на оздоровлення малюка цілий місяць збирають усім миром. Їх якраз стає на безперервне лікування Іванка. І хлопчик починає одужувати.
На сьогодні стан його такий, як він повинен бути, коли все йде дуже добре.
Завдяки підтримці черкасців додому без ран хлопчик відправився вже за кілька тижнів. Стається диво і в одній із черкаських музичних шкіл. Її учні самотужки рятують тяжкохвору вчительку. Їй власними талантами та небайдужістю збирають кошти на дороговартісну операцію на серці.
Гуртом до нас прийшла ця думка. Люди відгукнулися, зупинялися, цікавилися, куди можна кошти відправити.
Улюблена викладачка вокалу до роботи повертається повна сил і натхнення. Тепер разом із учнями будує плани на майбутнє. Щастить у лютому і любителям історії. На цих кадрах унікальна музейна колекція середньої Наддніпрянщини. Вона шукає дім вже не перший рік.
Тут тільки невелика частина. Я можу виставити в 2-3 рази більше вже зараз.
Знаходить прихисток унікальна колекція у кінотеатрі «Україна». Щоправда, усю спадщину розмістити кінотеатр не зможе. Приміщення дадуть лише для виставкових потреб. Та навіть так у черкасців з'явиться можливість пізнати свою історію. А на цих кадрах антивагове досягнення черкащанок. У лютому вони офіційно оголошують бій зайвим кілограмам.
Кожного дня треба вибирати або з'їсти тортик, або з'їсти салат, піти на тренування чи не піти на тренування. І в більшості випадків мені вдається себе перебороти, але я можу сказати, що це важко.
Аби досягнути омріяних форм, дівчата мають рівно 3 місяці. Для цього щодня працюють з тренерами, дієтологами та психологами.
90% переїдання – це емоційні причини.
Насолоджуватись ідеальними тілами красуні мають вже навесні. Досягли висот у лютому і черкаські альпіністи. Місцеві спортсмени Михайло Фомін та Микита Балабанов вибороли престижну відзнаку від американського видання Climbing Magazine. Нагороду «Золотий крюк» наші спортсмени отримали за підкорення гімалайського піку. Шестиденне сходження черкасців американці визнали найвагомішим за минулий рік. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.